Міністерство освіти сказилось. Це ганьба. Дорослі зробили помилку, а виправляти мусять діти. Україна без Криму у шкільному підручнику спричинила вибух у соцмережах. Мапу країни без півострову знайшла журналістка Тетяна Гонченко у підручнику з української мови для сьомого класу видавництва «Літера».
Надруковані ці підручники в дві тисячі двадцять четвертому році рекомендовані Міністерством освіти і науки України.
Швидше за Міносвіти зреагувала співавторка підручника Анастасія Онацій. Каже, мапа потрапила до книги через неуважність, Крим безперечно український, а ситуацію можна виправити так.
Ми пропонуємо запустити флешмоб «Домалюй Крим». Колеги-освітяни виділять десять-п'ятнадцять хвилин на уроці, щоб обговорити цю помилку з учнівством і домалювати піктограму в підручнику на сторінці три. Підтримайте нас, буде гарний привід поговорити про Крим, його українськість, а також, авжеж, про інформаційні пастки і важливість визнавати власні помилки.
Виправдовувались і верстальники, кажуть, помилка технічна, дизайнери загубились у графічних шарах. Щоправда, такі пояснення, схоже, українців не влаштували.
Цей підручник рекомендували у Міносвіти, а друк здійснювався за державні кошти, тобто за наші з вами податки. Видавці свій промах пояснюють технічною помилкою. На жаль, не технічна, а груба політична помилка, яка зіграє на руку кремлівській пропаганді.
Міністерство пропустило підручник, у якому карта України без Криму. Яке домалюй? Що це має сформувати у свідомості школярів? Що його там ніколи не було і українці його домальовують?
Певен, що трапляються помилки. Шукати ідеологічні змови та контексти, мені здається, не варто. У нас попереду ще дуже багато роботи. І писати підручники будемо, і там можуть траплятися помилки. Головне – правильно реагувати на це, зважено, з холодною головою.
Помилятись можна, це нормально. Авторка та команда молодці, визнали та виправились. Комунікація здорової людини.
Підручник при підготовці до друку проходить силу-силенну перевірок і вичиток. Оксен Лісовий. Не думаю, що флешмобчика для авторів буде достатньо. Має бути покарання.
Серед видавців багато довбограїв і рукожопів. Серед людей, які працюють в міністерствах, багато довбограїв і рукожопів. Серед людей будь-яких спеціальностей і галузей багато довбограїв і рукожопів.